Привіт усім! Сьогодні ми зануримося у світ квашеної капусти. І не просто так, а дізнаємося аж 200 способів її приготування. Так-так, не помилилися. Почнемо з азів. Квашена капуста – це справжня українська класика, простіший рецепт – нашаткувати капусту, посолити та дати їй закваситися у прохолодному місці протягом кількох тижнів. Але ж ми не зупиняємось на простому, правда? Урізноманітнимо наш рецепт. Додайте до капусти натерту моркву та нарізані яблука. Солодкуватий присмак вам гарантовано. А як щодо буряка? Натріть його та додайте до капусти, отримаєте яскравий колір та порцію вітамінів. Не бійтеся експериментувати з різними видами капусти. Червона, савойська, кожна має свою унікальну текстуру та смак. Зелень та спеції – це справжні чарівники смаку. Кріп, кмин, лавровий лист чи навіть перець чилі – експериментуйте та відкривайте нові смакові горизонти. Процес ферментації теж можна зробити цікавішим. Змінюйте кількість солі, додавайте молочнокислі бактерії або ж замініть воду сироваткою. Кожна зміна впливатиме на результат, тож шукайте свій ідеальний рецепт. А ще ж є фрукти та ягоди. Чорниця, журавлина чи навіть ківі. Несподівано, але дуже смачно. Отже, перед вами 200 способів приготувати квашену капусту. Не бійтеся експериментувати, отримуйте задоволення від процесу та смакуйте на здоров'я. Сподобалося відео? Ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві рецепти. До зустрічі!